Виконуємо номер шість із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Позначте в зошиті точки М, Н, Ф так, щоб через них можна було провести пряму. Запишіть усі можливі назви цієї прямої. Приступаємо до виконання. Позначимо наші точки і проведемо через них пряму. Позначила я три точки наші і провела через них пряму. Назви точок у нас М, Н, Ф. М, Н, Ф. Я позначила в зошиті точки М, Н, Ф так, щоб через них можна було провести пряму. А тепер запишемо усі можливі назви цієї прямої. Перша назва – це М Ф, друга – Ф М, третя М Н або Н М, четверта Н Ф або Ф Н. Всього у нас шість випадків назви прямої. Номер шість із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга виконано.